Багато хто з вас пише, що ти що фанат Ракицького, фанат Хачеріді, навіщо вони в команді, навіщо вони в Чорноморці, а чого так багато відео про них виставляєш, а ти що і головний фанат, вони вже старі, нащо вони потрібні в клубі? А я скажу нащо. Ну, мені через кілька місяців, тридцять років, я займався футболом, я грав у футбол, мене тренували тренери ще того покоління, я тренувався на початку двотисячних років, і нас вчили так грати, як він грає, як грає Ракицький, як грає Хачеріді, як грає, як грає, ну, то покоління. І да, я фанатію від них, від них, тому що вони грають, як я грав колись, як я граю зараз. Я зараз, коли мене кличуть на футбол, я теж так граю. Я до кінця граю, я пригаю в підкати, я граю до останніх хвилин. Так ось, так же, так же грають і вони. Вони, наприклад, свої там Ракицький тридцять шість років, Хачеріді тридцять вісім років, хлопці віддаються на сто відсотків на полі, тому що вони того покоління. Їх так вчили. Їх вчили, що вони, ну, до-, вони повинні лягати під м'яч, але не пропустити гол. Вони повинні вигризати цей м'яч. А гравці, які зараз, котрим по двадцять-двадцять два роки, ось подивіться, грала збірна України, грали кваліфікацію Єврокубків, Динамо, Полісся, Шахтар. Хто? Хтось з гравців грав так? Я ходжу на всі домашні матчі Чорноморця і скажу вам, Ярослав Ракицький в тридцять шість років найкращий гравець першої ліги місяця. А чому? А тому що він в кожному матчі своїм тілом закриває ворота, він пригає підкати, він підключається до атаки, він подає, він робить усі стандарти, виконує Ярослав Ракицький. Його замінюють десь на сімдесятій хвилині, він за цей час пробігає дев'ять і шість кілометрів. А, наприклад, є гравці, я не хочу казати їх імена, щоб там не ображати їх, але є гравці навіть у Чорноморці, яким по двадцять-двадцять два роки, вони після матчу з чистими гетрами, коліна чисті, не жодного підкату, жодного відбору, але багато обрізок. А ось минулий матч. сімдесят п'ята хвилина, виходить Хачеріді з Ракицьким, центр поля. Іде пас, два гравця, два гравця, о, вони обидва пригають у підкати, один забирає м'яч у підкаті, а інший вигризає і продовжує атаку, розпочинає атаку. Ось, ось чому я викладаю багато відео про Хачеріді, про Ракицького, про ту стару школу, тому що вони для мене є прикладом, вони для мене є справжніми захисниками, які повинні бути. Якщо б такі захисники зараз були, наприклад, в «Динамо», в «Шахтарі», в збірній України, Україні, то ми би не втратили місце, Ліго Чемпіонівське місце, грали би досі. Ми би не грали один-один з збірною Азербайджану.
Ось, ось чому я викладаю так багато відео з Ракицьким, з Хачеріді. І вони потрібні, вони потрібні Чорноморцю, вони в свої роки викладаються на всі сто відсотків, ще раз кажу, на всі сто відсотків, навіть не двісті відсотків. Не, але молоді, молоді гравці не викладаються так, як вони. Молодим гравцям потрібно поруч з ними дивитися, як вони працюють, і брати з них приклад. Накипіло, чесно скажу, накипіло, тому записав це відео. Я не знаю, згодні зі мною, не згодні, напишіть свою думку у коментарях. На мою думку, для Одеси, для Чорноморця, для першої ліги Ракицький і Хачеріді – це справжні зірки та справжні, вони повинні бути справжніми кумирами для молодих гравців, та молоді гравці повинні дивитися на них та поруч з ними ставати краще, грати краще, сильніше, бути сильніше. Згодні зі мною, не згодні, напишіть свою думку у коментарях. Дякую всім за перегляд. Вболіваємо за збірну, вболіваємо за Динамо, Шахтар, Полісся та вболіваємо за Чорноморець. Вперед, Одеса, Чорноморець вперед. Дякую всім за перегляд. Гарного всім вечора.